Доброго дня, друзі! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні знову у нас на відеоогляді чи на просто огляді тракторець YTO десять п'ятдесят чотири E L X, це в старій кабіні. Приїхав він до нас на ремонт двигуна. За, скажімо так, словами фермера, проблемою було жор масла. Ну, як, в принципі, часто буває на цих тракторах. Яка проблема? Це, як завжди, повітряний фільтр. Як ми, ми, ми встановили тут нового зразка повітряний фільтр сухого типу, типу, ну і залишили, звичайно, циклон, як є. От. Багато хто питає, який старий був фільтр, чим він поганий. Ось, будь ласка, ми сьогодні залишили цей фільтр. Ось такий колби він. Олексій, ну зніми патрубок. Ось, будь ласка, це патрубок, який йде до турбіни. Це має йти очищений цей. А ось таке попадає в впускний колектор. Ну і, звичайно, самі розумієте, який може бути ресурс даного фільтра. Відкрий, покажи як. Ось тут у нас йде забор. В цю, це йде забор повітря з циклона цього, що над кришею. Ну і далі, звичайно, як за зразком М Т З, е, за зразком М Т З очищується олива. От, звичайно, сіточка стоїть. Ну і масло то вже не будемо витягувати. І в чому проблема? Якщо ми візьмемо ось старі трактори YTO дев'ятсот чотири атмосферні, да, то їм, в принципі, хватало е- повітря. А якщо беремо турбований двигун, то, ну, самі бачите, які наслідки. В середньому трактор напрацьовує десь тисячу, півтори тисячі, кого дві тисячі мотогодин, хто частіше його чистить. Ну і далі от такі наслідки. Е, Значить, що у нас тут було зроблено? Замінена поршнева група, відрегульовані, звичайно, притерті клапани. Два клапани впускні, випускні на одному циліндрі були. Це на третьому якраз, де найбільше було, скажімо так, виробітки, були замінені, клапани притерті всі. Були замінені штовхачі, розподільчий вал, от, ну, звичайно, масляний насос. За бажанням клієнта також тут стоїть, хто знає, хто не знає, ось електронний філь-, цей показчик тиску оливи. Але у нас клієнт забажав, щоб ми поставили йому ага, відкрито, щоб ми поставили його механічний, такий звичайний. От. Ну, зараз заведемо, побачимо. Це у нас трактор дві тисячі дев'ятнадцятого року. А скільки там напрацювання?
Сейчас скажу точно.
А ну, зараз Олексій покаже.
Скільки там напрацювання?
тисяча двісті шістдесят сім мотогодин.
Ну, це, в принципі, зовсім нічого, якщо реально взяти, але... Ну, Олексій, заведи, як він після, після ремонту. Ось, двигун працює рівно. Дай газку. Зараз подивимося на тиск оливи. Ні-ні, не глуши, не глуши. Оце у нас на, на холодну. Воно дай, дай обороти, десь півтори тисячі. Ну, в принципі, як нагріється, у нас тримає. Ось дивіться, у нас майже це п'ять з половиною. А на електронному показує нуль сорок три. Це мається на увазі нуль чотири. Тобто от трохи електронний датчик бреше. Ось отак у нас працює рівно, без всіляких нарікань. Звичайно, на трактор даємо гарантію. Все як полагається. Ну, мається на увазі на двигун, бо робили двигун, то даємо, звичайно, гарантію на двигун. Це він просто стояв цілу ніч, у нас дощі сьогодні в Києві. Ось такий після капремонту двигун. Все пофарбовано, все затерте, щоб, як то кажуть, не було питань, що не, не гарний двигун. Але насправді ми не для цього робимо, просто щоб бачити, чи нема підтікань, щоб все було гарно, все ж таки це техніка. І як всі привикли, що з неї тече, то хотілося б, щоб воно було гарно. Робимо як для себе, як то кажуть. От, а кому цікаво, у нас це десять п'ятдесят чотири модель стара, да? А ось у нас на майданчику є модель десять п'ятдесят чотири в новій кабіні. От, ну ось вони вже стоять з повітряними фільтрами. Вже з завода, бо завод спочатку вони казали, що нема проблеми, нема, не може бути. А по факту, вже коли почало все вилазити, то вже признали. А це у нас YTO дев'ятсот четвертий, по ньому будемо знімати окремий огляд. Це дві тисячі восьмого року трактор, але після капітального ремонту. Ще на нього хлопці не поставили передній, передній міст, тут треба шланги окультурити, грузи повішати і задню навіску, бо її в принципі нема, але теж три циліндри. А ось уже зроблений трактор дев'ятсот четвертий, теж дві тисячі восьмого року на новій резині.
О, тільки тут два циліндри. Ну, в принципі, трактори робимо все, коробку, двигун, щоб воно працювало як нове. Так що, кому цікаво, пишіть, звертайтесь. Будемо надалі знімати відео по ремонту, як проводиться ремонт, коробок, всього, бо, бо ну, цікаво, люди питають, що ми не знімаємо. То це не є секретом якимось. Тому будемо знімати, щоб все було, все було, скажімо так, по зацікавленості. Ну, чекаємо на тест-драйв, кому цікаво, БУ, нові трактори, ЮТО, Басак. Чекаємо на майданчику. Всім гарного дня!